Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас в мережі інтернет поширюється доволі таки цікава новина стосовно того, що розробники тапалки або гри X-empire про Ілона Маска випустили новий додаточок про зоопарк. Що потрібно робити? Потрібно прокачувати свій зоопарк, купляти свої тварини і так далі. Значить, X-empire мені роздали, особисто мені роздали трошки більше як 400 баксів. А 400 доларів, скажу я вам, це доволі таки серйозна сума, як за 3 місяці гри. Отже, що нам потрібно робити? Дивіться, у нас основна така валюта тут — це корм. Він такий от синенький зверху. Ви отримуєте його за щоденні завдання. Так, де вони є? Завдання натискаємо. Є щоденна нагорода за вхід, кожного дня ви отримуєте. І якщо ви пропустите один день, воно знову скатиться на 0. Тобто за перший день почнеться спочатку. А якщо ні, то за 16 діб ви отримуєте аж до 4000. Я так розумію, цей буст залишиться далі. Потім є запрошення друзів, є там стандартні, тобто додати емоджі і приєднатися до телеграм-каналу даного додатку. За це ви отримуєте корм, за корм ви купляєте тваринки собі. Наприклад, кролик тут дає 22 монетки на годину оці zoo. Покращуємо, відповідно, дає вже 38. Потім, оці от монетки, наприклад, у мене зараз токени на годину. Тобто у мене є токени просто, це мій баланс 366, який зараз є. І 912 це токени на годину за прокачку, яку я буду отримувати. Відповідно, ці токени будуть потім конвертуватися в токени Zoo, і за них ми будемо на біржі вже отримувати реальні якісь там гроші. Рекомендую зайти, в принципі, в цей додаточок, тому що реально команда X-empire це одна із топових по створенню таких от проєктів. Тому, думаю, тут має бути непоганий профіт. Тут багато грати, в принципі, не потрібно. Тут не потрібно так прокачувати кожні там 3 години. Там заходити вроді би як. Зайшли собі, потикали трошки кожного дня і вийшли, власне, на цьому все. Отже, посилання буде в описі під відео. За перехід за посилання ви отримуєте певну кількість корму, яку, ну, за те, що ви стаєте рекрутом. Відповідно, трошки скоріше купите щось та й прокачаєте. Додаток тільки стартував, тобто він стартував тільки 10 числа, сьогодні маємо 12-го. Відповідно, якщо ви зайдете на самому початку, то щось таке набагато більше отримуєте, як інші гравці. Тут за логікою, хто перший встав, того і тапки. Отже, посилання в описі під відео. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!